8 місяців з першого анонсу гри пролетіли просто непомітно, і вже пройшло декілька днів з моменту повноцінного виходу Marvel Rivals у світ. Це були дуже насичені 3 дні для всього ком'юніті нашої гри. Навіть її випуск о другій ночі не зупинив мене провести в ній майже 5 годин і потім зранку піти на роботу, але все ще з гарним настроєм та бажанням повернутися знову в гру. Сьогодні я вам розповім найцікавіше, що відбулося за ці дні. Ви на каналі CalmCorner, і ми починаємо. Вже через 20 хвилин після релізу Marvel Rivals почала впевнено підніматись вверх по онлайну, а вже через декілька годин гра змогла зайняти друге місце в Steam по кількості одночасно граючих людей, також перше місце по продажах в Steam та топ-3 на Твічі по переглядах. І це лише тільки початок. А вже зараз кожен з вас може забрати досить багато безкоштовних винагород. Скін залізної людини під назвою Броня номер 42 дається за введення спеціального кода в меню гри. Цей код я залишив в описі відео. А за досягнення золотого рангу в рейтинговому режимі ви отримаєте скін на місячного лицаря Золоте місячне сяйво. Також підвезли халяву для гравців на PlayStation 5 у вигляді скіна багряного людини-павука. А за допомогою підписки PlayStation Plus ви отримаєте скін Venom для Пенні Паркер. Дивлячись прямі трансляції з дропсами на платформі Twitch, можна отримати безкоштовно скін на Магнето, Воля Галакти та інші винагороди. А якщо ти граєш у Fortnite, ти можеш отримати безкоштовний дельтаплан, зігравши всього 10 матчів у Marvel Rivals. А я нагадую, що на каналі триває розіграш батлпасів нульового сезону. Умови дуже прості: підписатись на канал, поставити лайк будь-якому відео та написати коментар "Я беру участь" теж під любим відео на каналі. А кожні 20 нових підписників дорівнюють плюс одному батлпасу. Тому швидше надсилай це відео своїм друзям. Чим більше людей, тим більше бойових пропусків. А вже 10 грудня буде оголошено переможця, чи, можливо, переможця цього конкурсу. Тому слідкуйте за оновленнями на каналі. До речі, що стосується бойового пропуску, він вийшов хоч і невеличким, але приніс нам гарні нові скини на Чорну Пантеру, Карателя, Доктора Стренджа, Хелу та Мантіс. Нагадую, що нульовий сезон триває лише один місяць та має скорочений бойовий пропуск. А вже в першому сезоні нас чекатиме величезний Battle Pass з купою скінів. Цей пропуск ми теж розіграємо. А колишній глава Blizzard зганьбився на весь інтернет, звинувативши Marvel Rivals у плагіаті Overwatch. Ось пряма цитата.
Схоже на те, що Marvel Rivals, котра дуже схожа на Overwatch, виходить вже завтра, немов Light of Motiram, чиста копія Horizon Zero Dawn з Китаю. Я маю на увазі навіть імена героїв: Фатальна вдова в Overwatch проти Чорної вдови в Marvel Rivals. Лол, NetEase та Tencent одне й те саме.
Можете собі уявити, що влаштували геймери на його сторінці в соцмережі Twitter, в результаті чого Майк боягузливо видалив це повідомлення, але мережа все добре пам'ятає. А наостанок з'явилися подробиці про новорічну подію, що триватиме в грі з 20 грудня по 9 січня. Нам доведеться з вами збирати золоті та срібні сніжинки. Вони стануть тимчасовою валютою, щоб прокачувати прикраси та отримувати святкові подарунки. Ці сніжинки можна буде отримувати за допомогою спеціальних завдань. А 1 січня гравці зможуть зібрати всі свої прикраси разом, щоб створити святкову листівку, як нагадування про подію. Але уся ця інформація приблизна та заснована лише на розшифрованих файлах гри. Ближче до релізу події деталі можуть змінитись, тому майте це на увазі. Дякую вам всім за перегляд. Вже незабаром я оголошу переможця розіграшу батлпасів, тому слідкуйте за оновленнями на каналі і не забувайте про лайки. До нових зустрічей!